А знаєте, в чому проблема? Проблема в нас самих, бо ми самі хочемо бути обмануті. Е, По своїй природі обираємо шлях максимально комфортний для себе, надіючись на авось, а такого не буває. От. І десь глибоко в душі ми розуміємо, що йдемо до повного провалу, повного провалу, і потім будемо звинувачувати весь світ, крім себе, знаєте? Оце така наша природа. Тому кожен крок, кожен крок – це наша відповідальність за розвиток майбутніх подій і наш результат. Це тільки наша відповідальність на цьому. Тому вибрана ділянка. Е, Чому дешевше? Задайтесь питанням, чому дешевше, коли в ста метрах на тисячу доларів за сотку дорожче. Вибор, е, підготовка дозвольних документів. Та завжди потрібно починати з документів. Вибор архітектора-дизайнера. Як архіт... Ми знайшли подешевше архітектора. Та, звісно, ви його знайшли. Він ні разу до вас на діян... на ділянку не виїхав і не запитав, чи є геологія, геодезія, які ґрунти сипучі, ні. От, вибір підрядника так само. Чого я це все вам знімаю? То щоб мене можна було якось оцінити і обрати. От. Вибір матеріалів. Прислухайтесь до вибору матеріалів, що вам рекомендують. Це багато про спеціаліста розповість, розумієте? Але в загальному прийдеться вникати. І коли людина каже, я хочу все делегувати, ну це значить, ви повинні тоді бути і готові до яких мінусів в цих роботах всіх, розумієте?